Станція Почайна. Кільцева електричка, вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Pochaina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Tarasa Shevchenka.
Станція Тараса Шевченка.
This station is Tarasa Shevchenka.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Kontraktova Ploshcha.
Станція Контрактова площа.
This station is Kontraktova Ploshcha.
Під час руху поїзда притулятися до розсувних дверей небезпечно.